Вітаю всіх, будую сам. Черговий етап установки кухні для любимої тещі. Не все ще зроблено, але вже має от такий вигляд. Тут у нас маленький пенал для господарських. Тут у нас схований котел на кухні, ящик для овочів, ще один менший і ще менший. Посудомиючна машина. Тут два ящики великі і всередині ще маленькі. Це схований газовий лічильник і труби. Тут у нас витяжка і вентиляція буде, підсвітка, LED, вугловий закуток тут такий. Ну і короб для холодильника з антресолью. Всім гарного перегляду.